Наступна доповідь, про яку ми з вами поговоримо, це буде доповідь Наталії Палагнюк, і поговоримо ми про колізійні прив'язки щодо правового статусу осіб з подвійним громадянством. Наталія, добрий день, прошу.
Колізійні прив'язки щодо правового статусу осіб з подвійним громадянством. Актуальність роботи полягає в тому, що впродовж останніх десятиліть спостерігається значний зріст мобільності населення. Це явище спричинило різке зростання кількості осіб з подвійним громадянством, що призвело до виникнення низки проблем із визначенням їхнього правового статусу, які супроводжуються певними колізіями. Біпатриди досить часто стикаються з багатьма правовими питаннями через те, що мають права й обов'язки в декількох країнах одночасно. Такі проблеми обумовлено колізіями між законодавствами держав, громадянами яких вони є, наприклад, суперечності щодо сплати податків, отримання соціального забезпечення, приватизаційних процесів та інше. Ці колізії є причиною появи невизначеності та правових ризиків для осіб з подвійним громадянством. Варто почати з самого визначення подвійного громадянства, біпатризму. Це громадянство двох країн, визнане обома цими країнами. Подвійність громадянства з'являється внаслідок виникнення колізій законодавства різних держав щодо набуття і втрати громадянства, міграційних процесів, реєстрації шлюбів з іноземцями та інше. Подвійне громадянство дозволяється також в особливих випадках, зазвичай через укладення міжнародних угод. Біпатриди користуються правами і виконують обов'язки на рівні з громадянами держави, в якій проживають. Водночас вони мають права та обов'язки стосовно держави, в якій не проживають, але громадянами якої вони є. Тому в міжнародному приватному праві виникають проблеми, пов'язані із визначенням правового статусу біпатридів. Правовий статус особи – це закріплення у відповідних джерелах права й гарантовані державою суб'єктивні права та юридичні обов'язки особи. Отже, подвійне громадянство дозволено в 130 країнах світу: Сполучених Штатах Америки, Канаді, Бельгії, Болгарії, Хорватії, Чехії, Данії, Німеччині, Великій Британії, Люксембурзі, Польщі, Португалії, Швейцарії, Латвії, Литві, Іспанії, Румунії та інших. Ще в 58 країнах, в тому числі й Україна, не визнають подвійного громадянства, наприклад, Сінгапур, Японія, Китай, Казахстан, Катар, Об'єднані Арабські Емірати та інші. Серед європейських країн принципу єдиного громадянства притримуються Норвегія, Словаччина, Австрія, Естонія, Нідерланди, Монако, Чорногорія, Сан-Марино та Ліхтенштейн.
Сьогодні подвійне громадянство зазвичай виникає через колізії норм права різних держав, коли одна держава під час визначення приналежності до свого громадянства притримується тільки принципу права крові, тобто визнає своїми громадянами осіб, батьками яких є її громадянин, а інша держава дотримується тільки принципу ґрунту, тобто визнає своїми громадянами осіб, які народились на її території, наприклад, в Бразилії чи Великій Британії. У цьому випадку біпатризм виникає як об'єктивний юридичний факт, незважаючи на волевиявлення особи та різні підходи у законодавствах конкретних держав. Прикладом виникнення подвійного громадянства може також слугувати шлюб жінки з іноземцем, якщо законодавство держави дружини не позбавляє її громадянства, а законодавство держави чоловіка надає їй своє громадянство, наприклад, Італія чи Домініканська Республіка. Крім того, є ще один чинник, на який варто зважати – це набуття громадянства за натуралізацією. Якщо законодавство держави, громадянство якої набуває особа, не вимагає відмови від її попереднього громадянства, наприклад, Іспанія та Австралія. З огляду на постійне збільшення кількості країн, в яких подвійне громадянство не забороняється, виникає досить багато колізій через те, що різні держави мають різне законодавство, яке надає громадянам різну сукупність прав та обов'язків. Також виникає проблема через те, що деякі країни не визнають біпатризм або обмежують права осіб з таким статусом. Варто згадати, що згідно зі статтею 5 Конвенції про регулювання деяких питань, пов'язаних з колізією законів про громадянство, учасниками якої є Бельгія, Бразилія, Велика Британія, Канада, Австралія, Індія, Китай, Монако, Нідерланди, Норвегія, Польща, Швеція, Кіпр, Есватіні, Фіджі, Кірибаті, Лесото, Ліберія, Мальта, Маврикій, Пакистан та Зімбабве, Україна участі не бере, встановлюється, що, знаходячись у третій державі, особа, яка має громадянство більш ніж її держава, розглядається як така, що має тільки одне громадянство, без шкоди для застосування свого закону з питань особистого статусу і будь-яких конвенцій, що набрали чинності, третя держава з громадянства, якими кожна така особа володіє на своїй території, визнає виключно або громадянство держави, в якій ця особа зазвичай і переважно проживає, або громадянство держави, з якою вона найбільш тісно пов'язана, з урахуванням фактичних обставин, у яких воно знаходиться. Однак варто зазначити, що конвенція не розкриває самого поняття найбільш тісний зв'язок з державою, тобто його відносять до категорії оцінюючих. У кожному конкретному випадку правозастосовчий орган має оцінювати усю сукупність обставин, а доказами найбільш тісного зв'язку біпатрида з державою можуть бути, наприклад, виконання ним обов'язків, покладених нормативними актами, що діють на території відповідної держави, чи виконання трудових функцій, або ж перебування сім'ї на території держави тощо. Подвійне громадянство досить часто має певні негативні наслідки, наприклад, зобов'язання нести військову службу у двох країнах чи сплачувати податки двом державам, що є закономірним з позиції міжнародного права. Так, у статті 3 Конвенції про регулювання деяких питань, пов'язаних з колізією законів про громадянство, встановлюється, що особа, яка володіє одним або двома громадянствами, може розглядатися кожною державою, громадянством якої вона володіє, як її громадянин.
Для розв'язання проблем, пов'язаних з біпатризмом, найчастіше використовують принцип ефективного громадянства. При ефективному громадянстві біпатрид стикається з так званою колізійною формулою прикріплення, що визначає особистий статус фізичної особи, наприклад, lex patria або lex domicilii, відсилання до закону громадянства, тобто lex patria, для визначення правового статусу фізичної особи може виявитись недієвим за наявності у фізичної особи декількох громадянств. У цьому випадку відштовхується від місця постійного проживання особи, місця її роботи, місця перебування її майна, насамперед нерухомого, проживання її сім'ї тощо. Це, наприклад, дуже актуально для сучасної Європи, де існують прозорі міждержавні кордони та спостерігається ординарна міграція населення. Місце проживання є важливим елементом правового статусу всіх фізичних осіб в цілому. Не випадково, наприклад, у статті 21 Цивільного кодексу Японії підкреслюється, що місце проживання є основою життя людини. Водночас юридичне розуміння місця проживання далеко не однозначне. Місце проживання нерідко визначається не тільки і не стільки за місцем постійного проживання особи, скільки за місцем перебування її основного майна або роботи. Законодавство і практика багатьох держав допускає множинність місця проживання, наприклад, Німеччина, Японія, Італія та інші. З місцем проживання пов'язане припущення, що фізична особа завжди присутня в певному місці, навіть якщо в якийсь проміжок часу її там немає. Тимчасова відсутність не означає зміну місця проживання. На сьогодні lex domicilii визначається усіма державами, тільки з різницею, що в одних державах він має першочергове значення в країнах англо-американської системи права, а в інших – другочергове. Щодо цього інституту, то lex domicilii може бути двох видів, а саме за походженням і за вибором. Доміцилій за походженням отримує кожна особа в момент народження, а доміцилій за вибором може вільно отримати будь-яка особа замість доміцилії за походженням. Для отримання доміцилії за вибором необхідно, щоб особа фактично проживала в державі, яку вона обрала з наміром залишитися в ній назавжди. Доміцилій досить часто стає критерієм визначення громадянства біпатридів через те, що правова доктрина більшості держав заснована на концепції стійкості громадянства та фактичного зв'язку особи з державою. Варто звернутися до так званого ефективного громадянства. Цей принцип знайшов відображення у міжнародній договірній та правозастосовній практиці. Класичним рішенням з цього питання, яке стало міжнародним прецедентом, є справа Нотебома 1955 року, що розглядалася Міжнародним судом ООН. Фрідріх Нотебом мав німецьке громадянство. У 1905 році він оселився у Гватемалі. У жовтні 1939 року був прийнятий до громадянства Ліхтенштейну, а на початку 1940 року знову повернувся у Гватемалу. У 1946 році він знову переїхав до Ліхтенштейну, проте лише через відмову Гватемали дозволити йому повернутися. Хоча ніяких підстав для відмови за законом про громадянство у редакції 1934 року тоді не було. Зокрема, не було ніяких тверджень про економічні інтереси або будь-яку діяльність, здійснювану чи плановану Нотебомом у Ліхтенштейні.
У 1949 році уряд Гватемали заарештував майно Нотебома у Гватемалі. 7 грудня 1951 року Ліхтенштейн заявив скаргу проти Гватемали у Міжнародний суд ООН. У скарзі містилася вимога відшкодувати вартість майна Нотебома, а при нагоді і завдану йому шкоду. Гватемала заперечувала проти претензій Ліхтенштейна. Міжнародний суд ООН встановив наступне. Ліхтенштейн сам регулює питання прийняття у власне громадянство, оскільки це сфера внутрішньої компетенції кожної держави. Однак від цього питання необхідно відокремити питання про здійснення дипломатичного захисту, яке не є внутрішньодержавною сферою, а регулюється міжнародним правом. Суд відмовив Ліхтенштейну у праві на здійснення міжнародного захисту Нотебома проти Гватемали за завдані йому цієї держави збитки і постановив, що у міжнародному плані гарантії державної приналежності підлягають визнанню іншими державами тільки у тому випадку, якщо вони представляють собою справжній зв'язок між особою і державою, що гарантується громадянством. На основі неприпинених тісних відносин Нотебома з Гватемалою і Німеччиною і на противагу цьому ледь встановлених відносин з Ліхтенштейном, ні місця проживання, ні тривалого перебування на території Ліхтенштейну перед натуралізацією, відсутність показників перенесення виробничих і сімейних справ на територію цієї країни після натуралізації, а також виявлені обставини вимушеного проживання у Ліхтенштейні в 1946 році можна встановити відсутність критеріїв ефективного громадянства Ліхтенштейну. Критеріями ефективного громадянства вважаються постійне місце проживання або найбільш частого перебування, місце роботи, несення військової чи державної служби, місце, де особа реально користується своїми громадянськими і політичними правами. Окрім використання колізійної прив'язки, що визначає особистий статус фізичної особи, тобто лекс доміцилії, можна також застосовувати право тієї держави, з якою особа має найбільш тісний зв'язок, тобто лекс каузи. Такого ж принципу притримується Україна, адже згідно з частиною 2 статті 16 Закону України про міжнародне приватне право від 23 червня 2005 року, якщо фізична особа є громадянином двох або більше держав, її особистим законом вважається право тієї з держав, з якою вона має найбільш тісний зв'язок, зокрема має місце проживання або займається основною діяльністю. Найбільш тісний зв'язок з державою може визначатися шляхом аналізу різних критеріїв, а саме місце проживання, місце народження, національність батьків може мати значення в деяких випадках, особливо у справах, пов'язаних із спадкуванням, мови та культурних звичаїв. Також до уваги можна брати сімейний стан, наявність чоловіка або дружини, дітей, інших членів сім'ї в тій чи іншій державі, економічні зв'язки, місце роботи, ведення бізнесу, отримання доходів, освіти, місце навчання та місце отримання дипломів, соціальні зв'язки, членство в клубах, об'єднаннях, участь у громадській діяльності.
Варто зазначити, що кожен з цих критеріїв не є визначальним сам по собі. При визначенні найбільш тісного зв'язку з державою необхідно врахувати всі фактори в сукупності та встановити, з якою державою особа має найбільш тісний, має найстійкіший зв'язок. Отже, можна дійти до висновку, що існують дві основні колізійні прив'язки, які використовують при визначенні правового статусу осіб з подвійним громадянством. Це закон держави місця проживання lex domicilii або закон держави, яка має найбільш тісний зв'язок lex causae. Ці колізійні формули прикріплення використовують для подолання ряду проблем, пов'язаних з біпатризмом, які виникають через те, що різні держави можуть мати різні закони, що стосуються прав та обов'язків громадян. Найдієвішим способом уникнення виникнення колізій, пов'язаних з подвійним громадянством, є укладення міжнародних договорів, які будуть спрямовані на врегулювання наслідків біпатризму. Отже, дякую за увагу.
Дякуємо вам за такий цікавий виступ. Друзі, чи є в когось запитання до Наталії? Так, Антоніна Євгенівна, прошу.
Так, дуже дякую за цікаву доповідь, така змістовна, цікава доповідь. Я хотіла таке питання більше вашу думку, так, оскільки ви вивчали.
Угу.
Як ви думаєте, чи є перспектива дозволити подвійне громадянство в Україні, так? Бо зараз останнім часом це піднімається питання, особливо після повномасштабного вторгнення. Як ви вважаєте, є таке можливість, на ваш погляд, чи ні?
Дивіться, на мою думку, є можливість, але тут є як і недоліки, так і переваги цього. Тому що недоліки – це те, що зараз, по-перше, Російська Федерація ще більше може посилити видачу паспортів громадянам України. По-друге, це для людей, які виїхали з України, надання подвійного громадянства може слугувати як такою, ну, можливо, можливістю залишитись за кордоном, не повертатись в Україну. І це дуже великий мінус буде для України, для економіки. Та, ну, та. Але з іншого боку, наприклад, надання подвійного громадянства людям, які є діаспорою українською, наприклад, там в Канаді, де вона досить велика, це буде як таке повернення до їхніх історичних коренів, і, можливо, вони згадають про свою батьківщину своїх предків і будуть, наприклад, інвестувати чи висилати гроші в Україну. Це буде як заохочення, повернення до їхньої такої культурної спадщини і батьківщини. Так. Тому тут, знаєте, це як кожна медаль має дві сторони.
Мгм. Добре, дякую вам за
Дякуємо, дякуємо. Чи